Доброго дня всім, шановні друзі! Вирішив записати такий цікавий відеоролик про тематику, про яку мене запитують досить регулярно, а особливо на початку гри. Це мої особисті налаштування. Це не тактика до команди, це буде трошки пізніше, треба ще награтися в цю гру, щоб зрозуміти, що тут дійсно працює, що тут дійсно ефективно. А от з приводу персональних налаштувань, тобто де допомагати штучному інтелекту, де не допомагати і так далі, все це сьогодні в цьому випуску. Я не буду стверджувати, що мої налаштування є абсолютно ідеальними і підійдуть кожному, проте поки що я не бачу взагалі ніяких проблем в своїй грі з моїми особисто налаштуваннями. Ну і перш ніж ми почнемо, я нагадаю про підписку на канал, лайк і, звичайно, що телеграм-канал, там завжди багато цікавого. Налаштування наші знаходяться в загальному меню FIFA, і в нас є два варіанти налаштування: це Game Settings та Customize Controls, тобто зробити власні налаштування контролю. Саме сюди ми перейдемо і почнемо коротко по всім пунктам. Competitive Master Switch. Що це таке? Це налаштування автоматично вимикає вам дуже і дуже багато допомоги, яку ви можете отримати від штучного інтелекту. Проте, забігаючи наперед, скажу, що тренуватися з увімкненими ось такими налаштуваннями не варто, оскільки у Weekend League та Division Rivals, для прикладу, це налаштування автоматично буде увімкнено. Це ви можете самі перевірити в матчі, натиснути паузу, зайти і подивитися. Відповідно, тут раджу одразу ставити Competitive Master Switch і тренуватися грати так, як ви будете зазвичай грати у цю гру. Далі, паси на хід у мене напівавтомат, і підказка нам пояснює про те, що я обираю направлення, я обираю силу, але гра трошки може коригувати і направлення, і відповідно силу для того, щоб передача дійшла до адресата, звичайно, що на ручному керуванні трошки складно це все буде робити, хоча я пробував і в мене принаймні більш-менш виходило, проте я не буду радити вам використовувати ручні паси на хід. Далі, FIFA Trainer – це дуже корисна штука, а особливо направлені забігання. За допомогою цього ви можете бачити, куди ваш гравець біжить після того, як ви його перенаправили. Про цю фішку є окремий ролик, але я ще перезапишу її вже українською мовою у FIFA 23 незабаром. Далі, Timed Finishing – це, звичайно, що тематика не нова, вона вже кілька років працює у FIFA, і я рекомендую у FIFA 23 його увімкнути. Тому що дійсно, погравши в FIFA 23, я вже бачу серйозний буст до ударів. Це стосується і finesse-шотів, це стосується і просто прямих сильних пострілів. З timed finishing зеленим це буде набагато краще, ну, відповідно, залітати у ворота суперників. Тому, звичайно, що треба його вміти робити і грати разом з ним. Next Player Switch Indicator – це індикатор, який буде над вашим іншим гравцем, яким ви не керуєте, і він буде сигналізувати вам про те, якщо ви натиснете кнопку L1 або кнопку пресингу другим гравцем, то саме цей гравець побіжить наразі або пресингувати, або на нього ви переключитесь. Тобто, відповідно, яку кнопку ви натиснете. Auto-switching – це коли штучний інтелект буде автоматично вас перемикати між вашими гравцями. Звісно, що грати повністю на автоматі це абсолютно неможливо, я точно скажу вам це, бо ви часто будете втрапляти в ситуації, коли гра буде вам перемикати гравців, а ви цього не очікуєте. Тому, звичайно, що найкращий варіант вже багато-багато років є Auto-switching під час того, коли м'яч знаходиться в повітрі, тобто це був навіс або якийсь там блок, відскок і так далі. М'яч знаходиться в повітрі, і гра може вас перемкнути автоматично на ближнього гравця до м'ячу. Або також при втраті м'яча, відповідно, гра вас автоматично перемикає. Auto-Switching Move Assistance. Що це в нас таке? Коли ви переключаєтеся на нового гравця, яким ви будете керувати, при ось такому налаштуванні ви одразу, моментально, з моменту, коли ви на нього перемкнулися, зможете керувати його діями, тобто лівим стіком. Для прикладу, суперник атакує вас по флангу, ви хочете перемкнутися на флангового захисника і закрити, наприклад, передачу, яку ось-ось віддасть суперник там понизу. Для прикладу, з моїм налаштуванням, коли я перемикаюсь на свого там флангового захисника, я одразу дуже швидко його можу зупинити і розвернути в тому напрямку, який мені потрібно. Якщо у вас буде налаштування низька допомога або висока, відповідно, як буде гравець в такому випадку рухатися? Підказка нам каже про те, що в момент, коли ви будете перемикатися, ще десь приблизно, ну, за досвідом, десь пів секунди, гравець, на якого ви перемкнулися, буде автоматично рухатися в тому напрямку, куди він рухався до вашого переключення. Іноді, насправді, це непогана допомога, проте з досвіду скажу, що я особисто граю без цієї допомоги і, відповідно, за допомогою швидкості реакції часто встигаю зробити те, чого я б точно не встигав би ось з таким налаштуванням. Спробуйте і так, і так, як вам зручніше, це трошки суб'єктивна така штука, але принаймні я думаю, що ви тепер розібрали, що це таке взагалі. І ще варто зазначити, що дійсно у вас можуть виникати інколи проблеми, якщо ви будете грати з моїм налаштуванням, тому що коли у вас гра буде перемикати на захисника, наприклад, під час закидання на суперника, будьте уважні, тому що якщо ви до цього тримали, наприклад, стік свій в іншому напрямку, то звичайно, що і цього захисника ви зможете ненароком зупинити, а це буде відповідно досить неприємно, оскільки суперник вийде один на один. Тому треба бути обережним, ну і просто пам'ятати про те, що під час переключення ви одразу керуєте гравцем. Далі Clearance Assistance – це як гравець буде вибивати м'яч. Тут всі грають на класиці, і я також віддаю їй перевагу. Далі у нас Player Lock, це L3, R3. Коли ви натискаєте два стіки одночасно, з'являється ромб над вашим гравцем, і правим стіком ви можете перемикатися на будь-кого з партнерів по команді і давати вказівку гравцю з м'ячем, чи віддати передачу, чи зробити навіс і так далі. Звісно, що треба навчитися це робити, це трошки складно, і окремий туторіал також незабаром буде у мене на каналі. Хоча це і не нова фішка, я думаю, що багато хто знає і багато хто на моїх трансляціях бачив це, але все ж таки регулярно питають, тому, звичайно, що туторіал ми зробимо. Icon Switching – це взагалі, як на мене, безглузда річ, тому я її завжди вимикаю і за допомогою цього насправді дуже і дуже складно перемикатися. Це одна з нових систем для переключення правим стіком, але вона не дуже зручна, якщо чесно.
Right Stick Switching, відповідно, це переключення правим стіком між вашими гравцями. Є тут ще такі чудернацькі, як я б сказав, налаштування, як Player Rotation. Правим стіком ви натискаєте один раз в напрямку свого гравця, проте, щоб перемкнутися на нього, вам необхідно натиснути L1. Я не знаю, для чого це зробили і хіба це зручно. Ну і третій ще варіант адаптивний, тобто чим довше ви будете затискати правий стік, тим відповідно до більш дальнього гравця вас переключить гра. Але на класиці це реально робити швидше, мені здається. Далі Right Stick Switching Reference – це саме налаштування, в якому ви обираєте відправну точку, тобто або від гравця ви будете направляти правий стік, або від м'яча. Наскільки я знаю, всі програвці, де й в цілому люди, з ким я спілкувався, у всіх налаштування від гравця. Це найбільш зручний варіант, мені здається. Далі звичайні передачі Assisted, удари Assisted, навіси. Я пробував зараз у FIFA 23 і напівавтомат, і автомат, відповідно. І так, і так непогано, насправді, тому спробуйте обидва варіанти. Я зараз більше тестую напівавтомат, тобто при такій вказівці гра буде менше коригувати мої навіси і більше, відповідно, давати їх таким чином саме, як я натискаю і стіком, і, відповідно, кнопкою навісу. Lob pass – це у нас переводи з флангу на фланг і так далі, які ви можете виконувати під час матчу. Налаштування напівавтомат та автомат відрізняються, звичайно, що допомогою штучного інтелекту у точності направлення вашого та у правильному виборі сили цього самого переводу. Lob Through Pass – це у нас закидання L1 та трикутничок, і відповідно тут два налаштування: напівавтомат та ручні закидання. На ручних трошки складненько, я вам скажу, грати, проте і насправді цікаво, оскільки там ви повністю керуєте напрямком вашого закидання. Відповідно, якщо у вас вистачає навичок для того, щоб завжди скеровувати м'яч туди, куди потрібно, і при цьому ще обирати адекватну силу для закидань, звичайно, що можна використовувати ручні закидання. Проте, якщо ви пограєте, насправді іноді це досить складно, бо інколи навіть часу не вистачає для того, щоб вижати ту силу. А відповідно на напівавтоматі це буде трошки робитися простіше, і до того ж штучний інтелект буде вам трошки допомагати у правильності траєкторії цього закидання. Safe Assistance, тобто це коли ваш гравець буде автоматично намагатися підхопити м'яч, який знаходиться поруч. Я граю на напівавтоматі, оскільки при цьому я трошки все ж таки керую своїм гравцем, його позицією, саме часом, коли треба піти на м'яч, та відповідно його направленням. Також можна грати в принципі із автоматичним, тобто на всі м'ячі ваші гравці будуть йти автоматично. Далі Analog Sprint. Ця фішка працює, якщо у вас швидкість призначена на кнопку R2. Насправді R2 це не кнопка, а тригер, а відповідно різниця між, наприклад, R1 та R2 в тому, що тригер ви можете натискати з певною силою, і якщо у вас тут буде увімкнений Analog Sprint, то ви можете побачити, що натиснувши ледь-ледь на R2, ваш гравець так само ледь-ледь буде прискорюватися. Ну і відповідно, натиснувши повністю, гравець почне набирати максимальну швидкість. У FIFA точно я не бачу сенсу використовувати цю фішку.
Майже не знаю людей, які б з нею грали. Pass Receiver Lock – це наскільки гра буде швидко перемикати вас під час того, як ви віддаєте передачу. Тут є декілька таких от варіантів, і один з них, наприклад, Power Up, що говорить нам про те, що вас буде перемикати вже на адресата передачі в момент, коли ви натиснули кнопку або набрали максимальну силу для передачі. Але я поясню, в чому тут різниця найголовніша між ось цим, наприклад, налаштуванням і тим, за яким граю я. Коли, наприклад, ви біжите на швидкості, ви натиснули передачу і чекаєте от момент, коли гравець вже наблизиться знову ж таки до м'ячу, який він, наприклад, прокинув собі, і віддасть передачу. І от в момент бігу ви натиснули передачу, направили, наприклад, стік, і через там пів секунди в динаміці ви бачите, що цей пас вже не пройде, бо, наприклад, суперник починає туди рухатися. І ви, відповідно, вже не хочете туди віддавати. За моїм налаштуванням ви зможете перенаправити стік, і, відповідно, гра зарахує направлення останнє перед тим, як гравець доторкнувся до м'ячу. Тобто це дає вам трошки часу, скажімо так, передумати, перенаправити і так далі. За таким налаштуванням у вас такої можливості не буде. І це незручно. Особисто я пробував, мені було незручно, я граю завжди з пізнім переключенням. Ну і, відповідно, вібрації та тригерний ефект на вашому геймпаді, вони також вимкнені для того, щоб гралося більш зручно. Ну і ще трошки з налаштування загальних, наприклад, камера. Я завжди граю на TV-трансляція по дефолту, тобто 10-10. Камера — це, в принципі, суб'єктивна річ абсолютно. Хтось грає на телекамері, хтось грає на коопі, яка захоплює більше поля, проте, звичайно, набагато вище знаходиться, аніж телетрансляція. Тут порад не буде, тут ви використовуєте те, що вам зручніше насправді. І також щодо візуального оформлення, тут є багато у нас налаштувань з приводу значків і так далі. Це все абсолютно персонально і суб'єктивно, тут знову ж таки ніяких порад не буде. І хіба що трошки розкажу про Connection Monitoring та Input Overlay. Connection Monitoring – це ті самі значки, у вас там це по центру зверху раніше в FIFA 22 могли з'являтися, якщо ви включали це налаштування, а також це відображення пінгу під час матчу. Можна поставити тільки пінг, можна поставити відображення цих індикаторів, це індикатори втрати даних, це індикатори джиттеру, а також можна поставити і пінг, і відповідно ці індикатори, або взагалі вимкнути. Я завжди граю з пінгом, бачу завжди пінг у своєму матчі. Ну і останнє Input Overlay – це той самий геймпад, який ви бачите, коли я у себе дивлюсь повтори, да, що я натискав і так далі. Цей геймпад буде у вас відображатися праворуч на екрані, праворуч і зверху. При налаштуванні Input Only у вас буде один геймпад, який буде показувати, що саме і як ви натиснули. Якщо ви ставите наступне налаштування, то у вас буде вже два геймпаду. Перший, який ліворуч, знову ж таки, демонструє те, що ви тільки що натиснули. Правий геймпад проєктує те саме, але відповідно з затримкою, яка є в матчі. І відповідно за допомогою цієї затримки, подивившись на два геймпади, ви зможете зрозуміти, з якою затримкою гра реєструє ваші дії. Ну і відповідно, коли вона це робить.
Досить зручно для того, щоб зрозуміти Connect і так далі, проте незручно, оскільки це два геймпади і вони трошки так займають місця. Або, відповідно, ви можете його виключити, і, скоріш за все, у багатьох з вас саме таке налаштування. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви трошки розібралися зараз у налаштуваннях і, відповідно, знаєте і мої налаштування, які зможете застосувати і для себе. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Величезно вам дякую. Побачимося зовсім скоро і слава Україні! Па-па!